Далі поведемо мову про воєнні злочини рашистів на нашій землі. Поблизу тимчасово окупованого Маріуполя на місці масового поховання супутники зафіксували понад тисячу п'ятсот нових могил. Про це повідомляє бі бі сі. За даними супутникових знімків, три масові поховання під Маріуполем розташовані у Старому Криму, Мангуші та Виноградному. Вони ростуть ще з весни. Про неминучість покарання для військових злочинців за їхнє безчинство на нашій землі говоримо з Валерією Коломієць, заступницею міністра юстиції України. Пані Валерії, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, говоримо про відповідальність за ті тортури, які чинять рашисти в Україні під час повномасштабного вторгнення. Верховна Рада проголосувала в першому читанні за скасування звільнення від відповідальності для засуджених за катування. Отже, що це, яким чином це допомагає у тому, щоб винні за військові злочини понесли заслужене покарання?
Вітаю студії. Я б хотіла почати з того, щоб внести невеличку ясність в термінологію. Проголосувала Верховна Рада за законопроект, яким змінюється і розширюється поняття, що, власне, є катуванням, нелюдським ставленням. І, зокрема, особа, яка підозрюється в вчиненні цього злочину, вона не звільняється е, від відбування покарання, фактично збільшуються строки притягнення. Що я маю на увазі? Наприклад, ми встановили, що така-то людина вчиняла тортури щодо однієї особи, групи осіб, так? І в результаті її притягають до кримінальної відповідальності. Раніше, якби вирок було винесено, до прикладу, більше як через п'ять років після вчинення злочину, така особа могла бути звільнена від кримінальної відповідальності у зв'язку із тим, що, власне, цей строк притягнення вже е, завершився. На сьогодні ж Верховна Рада, вона фактично погоджується в першому читанні із тим, що цей строк не може обмежуватися п'ятьма чи десятьма роками, а він фактично, ну, як пишуть у нас в пресі, безкінечний, ну, але ми розуміємо, що всьому є кінець. Тобто навіть якщо така особа буде, не знаю, перебувати, наприклад, кримінальне провадження в суді там сім, вісім, дев'ять років, і буде вирок тільки через цей строк, через цей перебіг е, часу, все одно така особа буде піддана кримінальній відповідальності, відповідно покаранню.
Надіюсь, я зрозуміло пояснила.
Так, ну, наскільки я зрозумів, це будуть е, злочини без е, строку давності. Правильно я зрозумів?
Саме так, абсолютно вірно.
Так. Скажіть, будь ласка, от більшість цих злочинів вони, звичайно, вчиняють е, рашистськими солдатами, хоча є й люди, які пішли на співпрацю, так звані колаборанти, і після деокупації вони теж будуть нести відповідальність. Але от така ситуація. Скажімо, російський солдат, який вчинив злочин, і він причетний до нього, встановлено його особу, він на іншій ділянці фронту там чи пізніше потрапляє у полон. Чи підлягає він обміну в такому разі в рамках того обміну, який ми здійснюємо з росіянами, чи все ж таки він має бути засудженим і відбути покарання в Україні?
В разі, якщо особа, яка є військовополоненим, встановлено, що вона вчиняла злочини на території України, вона в першу чергу має бути піддана суду на території України. І вже обмін можливий виключно в тому разі, коли вже це рішення вступить в законну силу, і, відповідно, буде так само додаткове рішення суду, згода, все інше, тобто дотримана певна процедура, яка дозволить все ж таки його обміняти. Тобто, якщо людина, наприклад, ми знаємо, чи є хоча б підозри, що він приймав участь в вчиненні тих чи інших воєнних злочинів, до того моменту, поки не буде з'ясовано до кінця, робив чи не робив, і не буде це все перевірено судом, ніхто нікого обмінювати не буде.
Знову ж таки, інша ситуація. Якщо ці люди перебувають на території Російської Федерації, питань немає, тому що там неможливо притягнути їх до відповідальності. Якщо вони опиняються на території якоїсь третьої країни, чи з усіма країнами у нас підписано угоди про екстрадицію, і чи вони підлягають екстрадиції, власне, в Україну, а не в Російську Федерацію, для того, щоб понести покарання?
Угу. Розумієте, коли ми говоримо про екстрадицію, тут насправді може бути два випадки. Перший випадок, як ви вірно зауважили, це коли в нас підписано з конкретною країною договір. І другий випадок – це коли, скажімо, за взаємною згодою країни погоджуються. Наприклад, нам країна видає, видає підозрюваного в певному злочині, базуючись на тому принципі, що в майбутньому ми так само будемо ставитись до її запитів. І це насправді так само можливо і, в принципі, реалізується на практиці. Тому, якщо ми говоримо про те, що будь-яка особа вчиняла злочини, а в нас якраз, власне, ми говоримо про злочини, які кваліфіковані і зареєстровані за нашим кримінальним кодексом на території України, відповідно, така особа може бути видана якраз в Україну, незважаючи на те, чиїм громадянином вона б не була, для того, щоб, власне, нести покарання. Ну, тобто бути підданою законному судовому розгляду, відповідно, вже нести покарання.
якщо буде визнана винною.
Будь... Так, зрозуміло. Будь-який злочин має дві сторони – це злочинець і жертва його злочину. Чи потребують жертви цих воєнних злочинів спеціального захисту і в чому він має проявлятися?
Так. Однозначно потребують, тому що на сьогодні в нас в Україні є дуже багато жертв як воєнних злочинів, так і взагалі я це називаю жертвами війни. Так, тому що, наприклад, ми говоримо коли про внутрішньо переміщених осіб. Чи всі вони є жертвами воєнних злочинів? Не завжди, не обов'язково, слава Богу. Але вони де-факто стають жертвами війни. І е, насправді система в нас є безоплатної правової допомоги, вже існує в Україні і курується Міністерством юстиції протягом останніх десяти років. І ми якраз активно співпрацюємо з усіма органами е, державної влади, і, зокрема, громадськими організаціями, для того, аби поширювати інформацію про те, що дуже багато людей, які є жертвами воєнних саме злочинів, можуть отримати кваліфіковану як юридичну допомогу, так і представництво під час досудового розслідування, наприклад, коли треба з адвокатом приходити на певні слідчі процесуальні дії, так і з судді. А про кого, власне, я говорю? Я говорю в першу ну, чергу, це, звісно, про дітей. Тут абсолютно зрозуміло, будь-яка дитинка, яка на території України постраждала від військових дій, автоматично має право на правову допомогу. Тобто на адвоката, який буде супроводжувати її е, безоплатно за рахунок держави. Про кого ще ми говоримо? Ми говоримо про жертв сексуальних злочинів і про жертв тортур. Ці от якраз от дві зміни щодо жертв сексуальних злочинів і тортур, вони були внесені а, буквально після повно, початку повномасштабного вторгнення, оскільки ми проаналізували, зрозуміли, що це люди, які потребують додаткового захисту під час досудового розслідування. Чому? А вони насправді досить важко йдуть на контакт, часто не хочуть контактувати. Вони можуть бути піддані подвійній травматизації, тобто їм потрібен особливий супровід для того, щоб е, зайвий раз їх не допитували, не опитували, не проводили якісь дії. Е, і третій момент, так само, насправді їм дуже треба е, пояснювати, для чого, власне, вони навіть самі мають звертатися до правоохоронних органів, які вони мають і матимуть у подальшому соціальні права і гарантії. Тому, насправді, це дуже важливо, і ми працюємо з такими категоріями людей доволі активно, як після двадцять четвертого лютого цього року, так і, в принципі, починаючи з чотирнадцятого року.
Дякую. Вікторія Коломієць, заступниця міністра юстиції України, говорили про покарання злочинців за військові злочини та захист жертв цих злочинів. Наш ефір триває. Залишайтеся з нами, продовжимо за мить.